Близько дев'ятисот машин за майже сорока п'ятьма маршрутами. Маршрутки – ледь не найпопулярніший вид транспорту в Одесі. Замість великих міських автобусів вони вийшли на шляхи десь у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. За тридцять років мешканці міста до них звикли, хоча вдоволені не всім.
Стан наш, ну, не, не дуже гарний стан, ну, самі розумієте. Є, є над чим працювати.
Самі водії е, залишають не, не самий кращий відгук про себе, про їх вождіння.
Треба, щоб влада звернула увагу на, на наш транспорт і на обслуговування транспорту. Тоді все буде.
Теоретично контролювати якість перевезення має департамент транспорту Одеської міськради, але фактично ситуація із маршрутними таксі не змінюється вже десятки років. Машини невеликі та мало пристосовані для людей з інвалідністю. Хоча самі перевізники кажуть, пускати на одеські вулиці великі автобуси незручно та нерентабельно.
Если бы стоимость проезда была такая.
Якби вартість проїзду була такою, як треба, а так у нас у маршрутках пільг купа, що у тролейбусі. Раніше такого не було. І зараз народу немає через війну.
Тим часом Київ використовує великі міські автобуси, але тільки між станціями метро, діляться представники перевізників. Там відстань складає десять-дванадцять кілометрів. А в Одесі ж деякі маршрути долають сорок-п'ятдесят кілометрів, а плата однакова – п'ятнадцять гривень. Водії переконують, в існуючих реаліях для Одеси Богдани чи еталони поки що оптимальний варіант.
Интервал должен быть больше.
Інтервал має бути більшим. Великий автобус більше людей вміщує, або касира, якому треба платити. І затримки будуть по-любому, доки всі зайдуть, вийдуть. Тим більше у центрі міста проблематично. Машина ліворуч стоять, праворуч стоять, дуже проблематично. Це найкласніший варіант для одеських шляхів наших.
Голова міської депутатської комісії з транспорту з перевізниками не згоден. У інших великих містах Європи, де вулиці не набагато ширші за одеські, великі автобуси курсують.
Маршруток, в принципі, не повинно бути в великих містах. Це не нормальний громадський транспорт, і повинна бути стратегія на те, щоб їх позбутися. І тут є два варіанти: або закуповувати великі автобуси, трамваї, тролейбуси, або дати можливість приватним підприємствам працювати на цьому ринку так, щоб вони закуповували великі автобуси, а не витискали всі соки з малих маршруток.
Ця стратегія мала б з'явитися давно. Натомість мерія роками проводить конкурси на обслуговування міських автобусних маршрутів і передає їх перевізникам, що мають в своєму парку малі маршрутки. Нині чиновники посилаються на те, що під час війни перевізникам невигідно закуповувати великі машини. Ситуацію не покращили і нові великі автобуси, які муніципалітет безкоштовно отримав від партнерів. Нещодавно Одесі передали десять авто від Туреччини, а ще раніше таку ж партію від Німеччини. Але пускати їх на міські маршрути не можна через обмеження закону.
Щодо автобусів, вони місткі, комфортні та пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Сьогодні ми працюємо з законотворцями, щоб мерседеси із Стамбула та Регенсбургу стали на міські маршрути. Саме з цією метою вони і були передані одеській громаді.
Тож поки альтернативи маршруткам місто, вочевидь, запропонувати не може. І скрегіт їхніх гальм лишається візитівкою одеських вулиць. Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.